Треба сказати, що якби не Ахметов і Донецький клан, ніколи б Янукович не став президентом. Тому, коли ми зараз аналізуємо постать цього олігарха, ми не повинні забувати, що Партія регіонів – це породження Ахметова. Янукович, як лідер партії регіонів, це породження Ахметова.
Ну, а ви вірите в трансформацію людини, в еволюцію людини від там донецького бізнесмена до патріотичного олігарха?
Я б хотів почути його особисту відповідь на це питання.
Я б теж хотіла почути.
А він її ніколи не дасть.
Він не дає інтерв'ю. Так. Винятково про футбол.
Так само хотілося б, щоб, знаєте, люди здатні визнавати свої помилки. От я визнаю свою помилку, що відносно Ющенка я був несправедливий. І думаю, що якби Ахметов визнав свої помилки щодо Януковича і зрозумів, а можливо, він це розуміє, просто его не дає можливості визнати це публічно, що ти частина відповідальності за все, що відбувається з 2014 року. Саме, нагадаю, Ахметов, коли спалахнули перші полум'я на Донеччині, коли захопили асоціальні елементи, щоб не казати бомжі і інший дивний народ, Донецьку обласну адміністрацію, і приїхав спецпідрозділ «Альфа» разом з віце-прем'єр-міністром Яремою зачищати Донецьку обласну адміністрацію, Ахметов сказав: я цього ніколи не допущу, я тільки за діалог, жодного силового протистояння. І якби тоді розігнали це зборище в Донецькій обласній адміністрації, можливо, не було б потім маршу зі Славянська на Донецьк Гіркіна, захоплення Донецька і окупації Донецької області.
Він сказав, що треба розмовляти з самим чортом.
Замість того, щоб демократія має бути з кулаками, вона має себе захищати.